Якщо у вас зіпсований метаболізм, це відео для вас. Можливо, ви відчували, що вам дуже важко скидати вагу, у інших це виходить краще. Або, можливо, вам дуже легко набирати вагу, ви набираєте тільки від погляду на тортик. Або ви відчуваєте, що у вас недостатньо енергії і з дефіцитом заліза у вас проблем нема. В цьому відео ми поговоримо про п'ять способів покращити ваш метаболізм. Я Ольга Онощенко, психотерапевтка, нутриціологиня, тренерка і докторка соціальних наук. Маю британську освіту і щиро раджу підписатись на цей канал, тому що інформація з цього каналу допомагає вам худнути без стресів і зривів, а також покращувати ваше ментальне і фізичне здоров'я. Почнемо з визначення, що таке метаболізм, бо в популярному сенсі ми його розуміємо як загальна кількість калорій, яку ми палимо протягом дня. Люди з хорошим метаболізмом палять багато калорій, люди з поганим метаболізмом палять мало калорій, тому не можуть дозволити собі їсти а, так багато, як можуть дозволити собі їсти інші. Ну, це я вам описала, як зазвичай люди сприймають картину метаболізму. В більш науковому сенсі метаболізм – це сукупність хімічних процесів в тілі, які перетворюють їжу, паливо або на енергію, або на відновлення і побудову тканин і клітин. Ну і приклади метаболізму з повсякденного життя. Коли ви їсте хліб, глюкоза з нього потрапляє у м'язи і дає їм енергію. Коли ви спите, білок з їжі йде на відновлення тканин. Під час фізичних вправ м'язи спалюють жири і глюкозу. Ну і дуже часто кажуть, що дієти можуть зруйнувати ваш метаболізм. Але коли ми кажемо, що метаболізм зруйнований, насправді ми маємо на увазі зміни у витратах енергії, зміни в апетиті, ситості, тобто чутливості до ситості. Це може бути пов'язано з хронічним стресом та підвищеним кортизолом, гіпотиреозом, Ес Пе Ка Я синдромом, синдромом полікістоз, полікістозних яєчників, періменопаузою і менопаузою, дією деяких ліків, таких як антидепресанти, та історією дієт. Цікаво, що от я, наприклад, шістдесят три кілограми і завжди була плюс-мінус в цій вазі. Мій метаболізм буде кращий, ніж жінка такого самого розміру, з такою ж самою активністю, але та, яка колись була дев'яносто кілограмів і скинула до шістдесяти трьох. Її метаболізм буде гірший. З кожним зниженням ваги у нас метаболізм стає гірший. Ми менше палимо енергію на ті с-, енергії на ті самі дії, ми більш голодні.
Тренери дуже часто сварять своїх клієнтів, кажуть, ти мені брешеш, що ти їш мало. Я тобі не вірю, бо ти б уже схуд, якщо б дійсно їв оці тисячу двісті калорій. Це, а, а звалюєш все на свій метаболізм. І це дуже неправильно і несправедливо, тому що дуже мало людей навмисно брешуть тренерам або нутриціологам. Дослідження показують, що люди дійсно схильні недооцінювати свою, свої, своє споживання енергії і переоцінювати свої витрати енергії. Але це відбувається підсвідомо, це не навмисно, це просто, це просто так працює наша психіка. Але зважайте на це. В чому тренери праві, що дуже часто ми дійсно не дооцінюємо те, скільки ми їмо, і переоцінюємо те, скільки ми рухаємось, а метаболізм у нас там більш-менш середній. Це теж майте на увазі. Тобто, що треба зробити насамперед, якщо ви дійсно відчуваєте, що щось тут не так, звичайно, проконсультуватись з ендокринологом, перевірити гормони щитоподібної залози, вітамін Д, залізо, статеві гормони і тому подібне. І тут, якщо все нормально, або навіть там ненормально, це одна справа. Медичні справи – це одні, тобто проконсультуватись завжди варто. Але що ми можемо робити поза роботою з лікарем? Ось п'ять рекомендацій, як покращити ваш метаболізм. Перша рекомендація – це наростіть здорову м'язову масу. Я тут не кажу перетворюватись в качків, бодібілдерів. От в мене, наприклад, ось, ну, дуже доволі е, хороший біцепс, і цього достатньо мені для такого нормального метаболізму. Тобто, ну, ем, не обов'язково перетворюватись на качків. Просто в багатьох людей, особливо після тридцяти п'яти років, м'язова маса починає втрачатись, і це псує метаболізм. Звичайно, якщо ми не тренуємось. Тобто дуже важливо додати якісь силові тренування. І силових тренувань є дуже велика різна кількість. Ідея в тому, і е, дуже багато різних видів, і підходів. Це може бути силові класичні в качалці, нічого кращого ще не придумали. Але це може бути і пілатес на реформері. Так, ви не будете так само ефективно нарощувати м'язову масу на пілатесі, але вже щось може повільніше, може не так ефективно, але це вже непогано. Це можуть бути і домашні завдання, заняття. І якщо ми подивимось на балерин, у них дуже хороша м'язова маса. Це завдяки ізометричним ем, навантаженням.
І завдяки пліометриці, тобто стрибкам, тобто все, що навантажує ваші м'язи. Вага тіла теж рахується. Найкраще це робити системно, щоб ви розуміли, що от в вересні я, в мене така сила, а у жовтні вже отака. Якщо брати класичний там біцепс, вправу на біцепс, то сьогодні я можу зробити три повтори, десять повторів з трьома кілограмами з певним темпом. Через місяць я вже можу з п'ятьма кілограмами зробити те саме. Трошечки не в тему, але от не можу себе за язик прикусити і не сказати це. Темп важливий. Якщо робити швидко, то ви можете зробити більше і з важчою вагою. Якщо ж ви більше контролюєте це навантаження, наприклад, у фазі опускання, ексцентричній фазі, ви уповільнюєтесь, то ви збільшуєте час під напругою, і це працює дуже добре для навантаження. Тобто час під напругою, час під навантаженням важливіший, ніж скільки разів, скільки повторів ви зробили. Ну, <laughs> це такий офтопік жорсткий. На тему правильних тренувань треба робити сто п'ятсот окремих відео. Не стрималась. Продовжуємо про м'язи і метаболізм. Чому вони такі важливі? Не тому, що вони палять більше енергії в спокої. Тобто наш метаболізм базовий, базальний, калорії, які ми тратимо просто в спокої, підвищуються, але не набагато. Тобто м'язи тут величезної ролі не грають. Що, чому вони насправді важливі? Як саме вони дійсно є супер... Як саме вони роблять наш метаболізм краще? Справа в тому, що м'язи – це головне місце, куди інсулін переносить глюкозу. Коли ми з'їли зайвого, зайвих вуглеводів, наприклад, то у нас є більше шансів, що це зайве, зайва глюкоза відкладеться в м'язах тимчасово у формі глікогену, який ми потім зможемо використати для енергії, коли вона, вона нам буде потрібна. Ця глюкоза не перетвориться на жир, ця глюкоза не буде циркулювати в крові довгий час, залишатись підвищеною, надмірно підвищеною і занадто довго, і псувати нам життя. Тобто здорова м'язова маса покращує вашу чутливість до інсуліну, допомагає знизити рівень цукру після їжі швидше, іншими словами, допомагає керувати глюкозою краще. Наступний раз, от якщо ви підкачаєтесь, то наступний раз, коли ви будете здавати глікований гемоглобін H B A один C, то цей показник буде вже краще, ніж там півроку тому. Звичайно, якщо ви там <laughs> в процесі не наберете жир.
Тобто м'язи зберігають глікоген як великий бак для пального. А потім же нам же і вигідніше мати цей глікоген в запасі, щоб бути більш енергійними, щоб краще тренуватись, щоб краще функціонувати. Силові тренування стимулюють утворення нових мітохондрій. Це підвищує здатність нашого організму ефективніше використовувати жири і вуглеводи. Що значить ефективніше? В правильний момент наше тіло буде обирати правильне паливо. Бувають моменти, коли тілу вигідніше палити глюкозу на енергію. Бувають моменти, коли тілу вигідніше палити жири. Наприклад, коли ми відпочиваємо, то здоровим вважається те, що ми палимо більше жиру. Коли ми тренуємось на високих інтенсивностях, на дуже високих, то здоровим вважається палити більше глюкози. Тобто наше тіло стає більш розумнішим, коли у нас достатньо здорових мітохондрій. А якщо наше тіло більш розумне, то у нас більше енергії, краща регуляція глюкози. І тут ще дуже часто кажуть, що краще палиться жир. Ну да, він краще палиться, це все добре, але це не означає, що ви там худнете швидше. Худнемо ми завдяки дефіциту калорій. Ну, просто треновані м'язи роблять весь процес ефективнішим, приємнішим, жвавішим. Ви можете собі дозволити більше похибок в дієті. От я зараз піду і з'їм Макфлурі, міні-Макфлурі, і нічого мені не буде. Другий пункт, як покращити метаболізм – збільшувати ваші щоденні рухи, позатренувальну активність. Є в англійській мові абревіатура NEAT – Non-Exercise Activity Thermogenesis. Ну, це калорії, які ми палимо поза тренуваннями. Тобто от зараз я піду їсти морозиво, <laughs> і ідучи до Макдональдса, я буду палити калорії. Насправді мені більше подобається морозиво з матчею в сусідньому ресторані, але сьогодні це буде Макфлурі. Спалю калорії, ідучи до морозива. Далі я тут вам розказую, машу руками, я теж палю калорії. Деякі люди більш рухливі, більш йорзають, не можуть сидіти спокійно на місці. І вони зазвичай палять цим дуже-дуже багато калорій на день. Ви будете здивовані. Там різниця між такими рухливими людьми і більш посидючими величезна. Там п'ятсот чи вісімсот калорій, не пам'ятаю. Звичайно, ці непосидючі будуть, е, можуть собі дозволити ще один додатковий прийом їжі, тому що вони такі непосидючі. Це в лабораторіях, в кімнату закривали людей, Там був телевізор, диван, і дуже точно вимірювали, скільки калорій вони палять, то одна, ну, люди однаковою вагою, хтось палив більше калорій, просто знаходячись в цій кімнаті, хтось менше, і це саме було завдяки тому, що там хтось більш рухався, хтось просто тихенько сидів. І це природньо, це не спеціально, це спонтанно. Звичайно, ми можемо цим керувати. Ми можемо спеціально більше ходити крочків, стежити за тим, скільки ми крочків ходимо, поставити собі за робочий стіл доріжку для ходіння або організувати собі стоячий стіл. Ми, якщо брати вісім годин роботи, то різниця між сидінням і стоянням достатньо переконлива для того, щоб дійсно в це інвестувати. Воно того варто. А ще краще ходити, це взагалі мрія. Ну, звичайно, що не всі там можуть під час мітингів, там, дзвінків ходити. От якщо я буду зі своїми психотерапевтичними клієнтами ходити, ну, це якось не, не норм, мені здається. А, але якщо я слухаю якийсь вебінарчик, то я сидіти не буду, вибачте. Ну, іноді сиджу, коли там треба реально сидіти, конспектувати, суперсконцентруватись. Чому може погіршуватись цей, ця позатренувальна активність, коли ми худнемо? Якщо ми схудли на значну кількість кілограмів, то наше тіло хоче бути більш ефективним у використанні енергії і економити. Просто економити. І ті самі десять тисяч кроків, які ми ходили раніше, які ми будемо ходити зараз, скинувши вагу, вже не будуть палити стільки калорій. Не тільки тому, що ми стали легші, а тому, що ми стали більш такі економні, спонтанно, підсвідомо, не спеціально. Тому що робити? Особливо, якщо ви вже погіршили свій метаболізм дієтами, схудненням. Ну, а якщо треба худнути, цього не можна уникнути. Не треба себе е- гнобити, що ви якось неправильно худли. Це нормально. Схуднення призводить до погіршення метаболізму. Все. Ми нічого не можемо з цим зробити, окрім того, що нарощувати м'язову масу і змушувати себе рухатись більше, набудовувати ці звички рухання або ставити собі цілі на фітнес-трекерах і ходити, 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 стояти, рухатись, йорзатись, думати про якісь, може, нові хобі навіть, там не ложки вирізати, а ходити в похід. Не малювати чи пазли складати, а десь витанцьовувати. Ну і рух, регулярний рух покращує вашу чутливість до інсуліну. Рух, скорочення м'язів допомагає транспортеру глюкози, глют чотири, вилізти з клітини і забрати глюкозу в клітину. Це те, що нам треба для здорового метаболізму. Глют чотири може це робити або може виконувати свою функцію, або коли інсулін піднімається і стукає в двері, або коли ми рухаємось, коли наші м'язи скорочуються. Тобто тут навіть інсуліну не треба, щоб глют чотири забрав зайву глюкозу з крові. Тобто, якщо вам поставили діагноз інсулінорезистентність, в ваших інтересах рухатись, рухатись, рухатись. Ну і тут, звичайно, проблема, що у нас може бути менше енергії при інсулінорезистентності, тому а, треба бути до себе чуйним, уважним і якось балансувати, якось уже виходити з інсулінорезистентності. Про це ми вже в минулих відео говорили, не буду на цьому зупинятися. Третє. Хронічний стрес. Боремось з хронічним стресом, виходимо з постійного режиму виживання. В умовах війни це може бути неможливим. Так само, як і, наприклад, засновники стартапів, певний час, поки вони там не піднімуть достатньо грошей, поки бізнес не почне працювати, поки <laughs> стартап не перетвориться в бізнес, це може бути великий стрес, ненормовані робочі графіки, відповідальність перед інвесторами і тому подібне. Тобто джерела хронічного стресу можуть бути, ну, дуже різні, від того, на що ми не можемо впливати, війна, до стресів на роботі і до того, на що ми можемо впливати. Це сприйняття подій. Ну, про війну ми тут не кажемо, тут більше от про робочий стрес, фінансовий стрес, сприйняття подій і інтерпретація цих подій і поведінка в результаті цих інтерпретацій. Наприклад, якщо я працюю в ай ті і я знаю, що в індустрії проходять великі скорочення, я можу переживати, що мене звільнять, і тому я можу думати, що мені треба роботи, працювати день і ніч, щоб мене не звільнили. І через те, що я боюсь, що мене звільнять, то я знаходжусь в постійному стресі. Також я не дозволяю собі розслаблятися, боюсь помилятись, тому що мені треба якнайкраще показати себе менеджеру, колегам, якнайкраще проявитись, щоб мене не звільнили. Або я просто можу уявляти, як мене звільнять, і я не зможу заплатити оренду чи іпотеку. Це один з численних прикладів, як ми самі на себе збільшуємо тиск, і це створює хронічний стрес. І, як я вже казала, деякі речі ми не можемо змінити, але деякі речі ми можемо змінити в психотерапії. В, в англомовних країнах зараз модно нутриціологам і персональним тренерам давати поради клієнтам з менеджменту стресу. Бо вже всі знають, що саме стрес впливає на зайву вагу, на погіршений метаболізм, постійно підвищений кортизол, бла-бла-бла. Але Ну, які ми знаємо популярні практики зниження стресу? Дихати. Дихати, йогу робить, гуляти в парку. Ну, якщо у нас в голові є ідеї, які постійно нас тримають в цьому стані постійної загрози небезпеки, то нам треба постійно дихати, нам треба постійно гуляти в парку. Тобто тут краще в терапії змінювати своє ставлення, змінювати своє мислення, а тим самим емоційну, тілесну реакцію. Тобто наше тіло не буде постійно зажатим і з хронічно підвищеним кортизолом. І я не хочу сказати, що дихання, фізичні навантаження, йоги, практики mindfulness неефективні. Це база. Це база. Наше життя стресове, і ми маємо володіти підручними інструментами, як цей стрес менеджити. Але я наголошую на тому, що цього може бути недостатньо, якщо є питання, які можуть вирішитись тільки в терапії. Так що записуйтесь на терапію, і терапія має бути ефективною. Це теж важливо. Якщо ви ходите уже рік, але стрес не зменшується, то треба міняти терапевта. Я не кажу, що я тут найкращий терапевт в світі, ні в якому разі, але терапія має бути ефективною. Чим поганий хронічний стрес? Жир відкладається переважно на животі. Коли він відкладається на животі, то це також дуже сильно корелює з тим, що він і відкладається навколо внутрішніх органів, всередині внутрішніх органів. Зазвичай, звичайно, це більше про загальну набрану вагу, про те, скільки ми можемо дозволити собі набрати підшкірного жиру до того, як він почне відкладатись навколо внутрішніх органів і в внутрішніх органах. Але в будь-якому випадку стрес от всі ці процеси погіршує. Стрес руйнує наші м'я... хронічний стрес. Звичайно, ми тут говоримо не про гострий стрес, який нормально після вправ, під час вправ, під час презентації, коли ми від тигра біжимо, коли повітряна тривога. Це все нормальний стрес. Але якщо ми маємо хронічний стрес, який залишається піднятим довгий-довгий час, то це вже, звичайно, суперпогано для нашого здоров'я, для нашої ваги, для нашого метаболізму. Ну і це також впливає на нашу метаболічну гнучкість. Організм гірше переключається між глюкозами і жирами, гірше регулюється цукор в крові. Це каскад проблем. І четвертий пункт з цього витікає – це сон. Як ми ще можемо покращувати метаболізм? Покращувати сон. Боротись за свій сон, як наче ваше життя від цього залежить, а ваше життя від цього залежить. З тривогами Ну, тут ми мало що можемо зробити, але якщо прибрати війну з рівняння, то що ми можемо робити, щоб покращити сон? Це і вчасно лягати, і мати достатню фізичну активність, і боротися зі стресом, і мати ідеально темну кімнату, і з шумом розбиратись, і тому подібне. Я думаю, ви всі знаєте вже ці правила, правила гігієни сну. Чому це так важливо? У глибокому сні виділяється гормон росту, який допомагає нам палити жир, будувати м'язи. Недосип підвищує грелін, гормон голоду, знижує лептин, гормон ситості. Тобто ми маємо більше потягу до їжі, і дуже часто це калорійна їжа або солодка їжа. Лише один тиждень, там п'ять-сім днів з п'ятьма годинами сну може знизити чутливість до інсуліну на двадцять-тридцять відсотків. Здорові люди, яких, яким не давали спати протягом тижня, перетворювались на переддіабетиків. Ну, це, звичайно, було легко відновити, дозволивши їм спати, але майте на увазі, що мало сну – гірша регуляція глюкози. Ну і коли ви втомлені, як це впливає на, на метаболізм? Рухайтесь менше, палите менше енергії. Просто. І тому я так топлю за мінімізацію алкоголю у вашому житті, тому що нам здається, що він нам допомагає спати. Ну, в якісь там перші, першу годинку дійсно він нас заспокоює, але потім сон порушується. І ми прокидаємось за ніч багато разів, ми цього не знаємо, але якщо подивитись на трекер активності, який моніторить сон, то ви побачите різницю в якісті сну з алкоголем, без алкоголю, і ми вже знаємо, до чого призводить погана якість сну. А п'ятий пункт – кардіонавантаження і збільшення вашого кардіореспіраторного фітнесу. Тобто не просто бігати заради того, щоб бігати, або ходити заради того, щоб ходити, палити калорії, покращувати чутливість до інсуліну, а ще і намагатись прогресувати в цьому. Як прогресувати? Якщо п'ять кілометрів зараз не можете пробігти, пройдіть, але робіть це регулярно, стежте за вашим пульсом, як швидко ви можете пройти, і кидайте собі виклик, заходьте в зону дискомфорту. Це може бути важко, у вас має бути, може бути віддишка, і перші, перший раз ви можете і не пробігти п'ять кілометрів. Більше того, якщо ви не треновані, ви не пробіжете <laughs> підряд п'ять кілометрів. Ви будете йти, бігти, іти, бігти. Можливо, пропорція бігу буде дуже низька. Але через там, півроку регулярних тренувань ви вже зможете пробігти, причому ці ж п'ять кілометрів за цей самий час ви зможете пробігти з нижчою, з нижчою частотою сердечних скорочень. Тобто, якщо раніше це вас викидало в максимальну е, зону серцебиття, там п'ять кілометрів, ну за скільки, не знаю, не пам'ятаю, можна пробігти, то е, зараз вам це, ну, ви, ви можете бігти і говорити. А раніше ви прямо задихали. От це ознака того, що ви покращили фітнес вашого здоров'я серця, легень. І, і це означатиме, що у вас тепер більше мітохондрій, вони краще працюють. А я вже казала, що мітохондрії, про м'язи казала, що мітохондрії – це енергетичні станції вашого організму. Саме вони вам дають енергію. Спалюють жири, глюкозу, перетворюють їх на енергію. Чим більше мітохондрій, здорових, класних мітохондрій, тим у нас більше енергії, тим ми палимо більше калорій, тим у нас кращий метаболізм. Завдяки кардіо зростає кількість капілярів, поліпшується доставка кисню та поживних речовин до м'язів. Тренування, одне кардіотренування покращує чутливість інсуліну на наступні, чутливість до інсуліну на наступні два дні. І покращується метаболічна гнучкість, про яку я вже казала. Організм краще переключається між використанням глюкози і жиру для потреб в енергії. Тобто організм стає більш адекватним. Тобто, роблячи кардіо, ви модернізуєте свою енергосистему. Ну і, до речі, бігати не обов'язково, не всім це, не всім це показано. Якщо є багато зайвої ваги, то це не буде добре для ваших суглобів. Якщо у вас слабкий кор, слабкі м'язи кору, то це не буде добре для вашого хребта. Тому і не всі люблять бігати, тому шукайте, що може бути вашим кардіо. Це будь-що, що ви можете робити достатньо довго, використовуючи, ну, основні м'язові групи. Це може бути гребля, це можуть бути танці, це може бути еліптичний, це може бути ходьба вгору. Тобто форма не так важлива, форма має бути приємна і безпечна. А сутність має бути така, що ваше серцебиття підвищується. Це може бути і високе серцебиття, високоінтенсивні тренування, і тренування помірної інтенсивності, друга, третя зона. Ідея в тому, щоб залишатись в цьому підвищеному серцебитті певний проміжок часу. Трошки потіти, трошки задихатись, це все добре для нас. Підсумок. Некоректно казати, що обмін речовин, метаболізм якийсь порушений, якщо для цього нема клінічних підтверджень. Це більш про адаптивність вашого метаболізму. І якщо вже він погіршився через втрату ваги, то тут нічого нема страшного, це природньо, ви нічого поганого не зробили. Нарощуйте м'язи, рухайтесь більше, боріться з хронічним стресом, робіть все, що можете для того, щоб відновити ваш сон, і не ігноруйте кардіо. Це все. Всі корисні посилання під відео. Записуйтесь на супровід у схудненні і психотерапію. І до зустрічі!